А підживлення дерев коли проводите і чим?
Уже треба проводити. Уже дивіться, у нас вже все обкопане, гляньте, вже все обкопане, все підживлене. Кожен рік під отаку цю даю два відра перегною. А по контуру я знімав про це дерево відео, тут осталися дирочки будуть. Ось крона заканчується. Отам основних корнів немає, тих, що питається. Там тільки такі, що силові. А вся мичка, вся питательні вещества основні, вони трохи далі. Ось видно, сюди добриво я давав. Нітрамофоска, азот, фосфор і калій. Раз, задавив, оп, і в мене ушло на тридцять сантиметрів, ушла ямка туди. Я туди всипав по двадцять-двадцять п'ять грамів. В общем, на таке велике дерево я десь двісті п'ятдесят грам нітрамофоски даю. Разово. Це все медленно розложуватиметься там усередині. І корні оці всі будуть іти сюди, основні. А потім всередині літа йтиме отуди десь двісті літрів води і сто літрів йтиме, вже інша буде там трава настоюватися, курячий помет. Це не просто для красоти.